Родина Комишан переїхала до Кривого Рогу з окупованої Херсонщини разом із шістьома дітьми. Переживши жахіття окупації, вони вирушили до нашого міста шукати прихисток від війни і не помилились. Міська влада придбала для родини будинок в межах підтримки дитячих будинків сімейного типу. Наразі в родині Комишан проживає вісім діток. Два хлопчики з Кривого Рогу розпочали своє життя в сім'ї зовсім нещодавно. З нового навчального року всі дітки підуть до криворізьких закладів освіти, а також почнуть займатися улюбленими хобі.
двадцять другий рік було дуже тяжко, ми побули в окупації, хоч і недовго, але було дуже страшно. Ми почу-, побігали і в погріб, і з погріба, і в одежі ночували, і без світла, і без газу пробули з дітьми. І до нас приходили освободітелі, як вони говорили. А потім нічого, потихеньку ми обжилися, обустроїлися, квартиру винайняли <clears throat> більшу, як була до цього. І так і жили. А потім нам предложили будинок.
Кривий Ріг став новою домівкою для понад вісімдесяти п'яти тисяч переселенців, серед яких і шістдесят чотири опікунські родини. З дві тисячі дванадцятого року у Кривому Розі придбано п'ятнадцять великих будинків для дитячих будинків сімейного типу. Це є найбільшим показником у Дніпропетровській області. В цьому році місто планує придбати ще вісім будинків для забезпечення дітей-сиріт сімейними формами виховання, адже це є найкращим варіантом для дітей.
Да, да, да.
Чудовий дім, да, ми допомогли облаштувати. І зараз ми, звичайно, зробимо все. Отже, з наступного року ваші дітки підуть в наші криворізькі школи. Вони будуть займатися танцями. Я сподіваюся, що хлопців, значить, що вони і на музику пішли, і на спорт. Ну, тобто Кривий Ріг – це місто з великим серцем.
За співпраці з ЮНІСЕФ та іншими громадськими організаціями міська влада комплексно підходить до питання підтримки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Завдяки такій роботі вісімдесят вісім відсотків дітей-сиріт у Кривому Розі сьогодні вже мають сім'ю. Крім того, в дві тисячі двадцять п'ятому році місто планує втілити в життя унікальний проєкт, а саме малий груповий будинок для дітей з особливими потребами. Аби заохотити людей створювати прийомні сім'ї та Д Б С Т, влада міста надає одноразову матеріальну допомогу у розмірі п'яти та десяти тисяч гривень відповідно.
Кривий Ріг прийняв вісімдесят п'ять тисяч переселенців вимушених, в тому числі більше сімдесяти родин опікунських родин. І багато хто з них вирішив залишитись в Кривому Розі. В такій родині з Високопільського району, який, який місто Кривий Ріг придбало будинок. І зараз тут вісім дітей, буде десять.
Е, Взагалі ми е, придбали п'ятнадцять будинків вже, в яких створені Д Б С Т, і в цьому році плануємо ще вісім.
Лише за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року у Кривому Розі сімдесят одна дитина-сирота та дитина, позбавленого батьківського піклування, влаштована під опіку. До речі, ми вже розповідали і про першу в місті новостворену патронатну сім'ю. У ній тимчасово перебуватимуть діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сім'ї, які вирішили подарувати любов діткам зі складною долею, отримують підтримку від міста на всіх етапах, не зважаючи на військовий час. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.